У парламенті Південної Кореї стартувала процедура імпічменту президента. Відповідний законопроект внесено на розгляд. Голосування очікують у п'ятницю. Опозиція переконана, що зможе зібрати дві третини голосів або оголосити імпічмент очільниці країни Пак Кин Хе. Якщо парламент дасть на це згоду, Конституційний суд матиме 180 днів, аби вирішити, чи відсторонювати президента від влади.
안에
Аби дотримуватися часових рамок щодо процедури імпічменту, які визначені в Конституції, ми повинні внести цей законопроект і розглянути його під час останньої пленарної сесії, яка запланована на п'ятницю. Я закликаю усі групи, що беруть участь в переговорах, до співпраці, щоб уникнути будь-яких труднощів під час відкриття завтрашньої сесії, заявив спікер парламенту.
차질이 없도록 협조해 주실 것을 당부드립니다.
Президента Пак Кин Хе звинувачують у корупції, зокрема у змові із подругою та колишньою помічницею, яка здійснювала тиск на великий бізнес, змушуючи робити внески у пов'язані з нею неурядові фонди.
바뀌겠습니다.
У країні щосуботи відбуваються масові протести з вимогою відставки президента.